Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему, що буде відбуватися на цих вихідних у особистих стосунках. Тобто про стосунки на 8 і 9 лютого 2025 року. Особисті стосунки перший варіант, особисті стосунки другий варіант і особисті стосунки третій варіант. Що буде у вас відбуватися? Перший варіант повішений. Ну, для вас, можливо, буде якась або призупинка в тих стосунках, а можливо, ви будете відчувати, що ви занадто багато вкладаєтеся, жертвуєте своїм часом, жертвуєте своїм здоров'ям і, можливо, будете вважати, що вас або не оцінюють, або ви просто проживаєте якийсь такий перехідний етап, де щось у вашому житті вже прийшов час визначатися із чимось. Також, можливо, ви будете ну, відчувати, що ви наразі не можете змінити щось у тих стосунках, які наразі у вас є. Певні обставини будуть вам і диктувати певні умови. А можливо, у ваших стосунках кожен партнер буде ніби живе сам по собі. Ну, не буде відчуватися такої єдності між вами. Але може бути і по-іншому. Можливо, у вас взагалі навпаки все, ви будете дуже таке мати сильне єднання із духовне із вашим партнером. Ви зможете порозумітися з півслова. І, можливо, іще у вас буде таке розуміння партнера, його потреб і повага до нього. А також, можливо, ну, для декого це буде зависання у ваших стосунках, де ви не будете бачити розвитку тих стосунків і як їх спрямовувати, і як їх розрішувати далі. Другий варіант. Ваші стосунки на цих вихідних. Королева Пентаклів. По другому варіанту ви будете загалом дуже задоволені. Ви будете відчувати і свою самоцінність, ви будете відчувати, що у вас на все вистачає і фінансів, і ресурсу. Ви будете насолоджуватися плодами своєї праці. Тобто ви вкладалися в свою родину, ви прикладали зусилля, щоб надбати певні, ну, якусь там або фінансове підґрунтя, або, можливо, ви вже надбали такий стан, де ви порозумітися можете із вашим партнером, ну, в таких, знаєте, дуже теплих стосунках, де ви будете відчувати, що ваші стосунки мають свій ресурс і, як кажуть, мають право на існування і особливо на те, щоб ви їх розвивали. Тож, по другому варіанту, у ваших стосунках буде повне порозуміння, гармонія, і ви будете цими вихідними задоволені.
І третій варіант. Королева мечів говорить про те, що, можливо, на цих вихідних ви будете відчувати прохолоду від вашого партнера. Можливо, через те, що будуть такі якісь у вас конфліктні ситуації виникати, де вам потрібно розуміти взагалі, чого ви бажаєте від тих стосунків. І, можливо, іще для вас така буде на цей день ваша більш ділова сфера важливіше, ніж ваші особисті стосунки. Також вам потрібно у цих стосунках бути дуже такими, знаєте, проникливими, ставитися з розумінням до свого партнера. І ще, можливо, вам на цей день доведеться отримати якусь пораду, і вам потрібно за нею звертатися, вам її нададуть. Але ж, ну, загалом, як я сказала, що будуть стосунки більш прохолодними. Не буде тої теплоти, ви будете відчувати, можливо, що ту ситуацію або ви самі спричинили, або так склалися обставини, де вам потрібно наразі зробити якісь висновки і оцінити реально, що у вас там відбувається. А рішення вам потрібно стосовно стосунків приймати такі виважені. Не поспішайте і не з'ясовуйте стосунки, тому що це буде вам не на користь. А я бажаю всім, хай ваші стосунки будуть на цих вихідних і взагалі в житті самими найкращими.